п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. Саме стільки потрібно Україні, щоб повністю оговтатися після найбільшої війни у сучасній історії Європи. Для розуміння масштабу це майже втричі більше за річний В В П України. Якщо вам здається, що ця цифра з області фантастики, вас важко за це засуджувати, бо я і сам спочатку думав, що десь помилка, але ні. Привіт, друзі! З вами Олександр Ваховський, і сьогодні ми розберемо детально, звідки взялась сума у п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів, хто її заплатить і як Україна збирається використовувати ці кошти. Лише факти, перевірені джерела та трохи оптимізму, бо без нього в нашому житті нікуди. Отже, нещодавно Світовий банк, Європейська комісія та ООН опублікували оновлену оцінку збитків та потреб на відновлення України R D N A чотири. Що це взагалі таке? Це вже четверте оновлення детальної оцінки руйнувань з початку повномасштабного вторгнення і аж до кінця двадцять четвертого року. Простими словами, R D N A чотири – це ніби така дорожня карта, як з руїн зробити сучасну країну за десять років. Тепер конкретніше по цифрах. Прямі збитки – це те, що знищено фізично. Вони оцінюються в сто сімдесят шість мільярдів доларів. Найбільше постраждало житло. Це близько п'ятдесяти семи мільярдів доларів або третина всіх втрат. Це тринадцять відсотків житлового фонду, понад два з половиною мільйона сімей. Логіка проста: нема житла, нема людей, нема людей, немає виробництва. Це як гра у доміно, тільки набагато сумніше. Далі транспорт – тридцять сім мільярдів доларів. Це дороги, залізниця, мости. Ті самі артерії, без яких жодне суспільство та бізнес не виживе, навіть якщо він дуже хоче. Ну якщо, звісно, у вас немає приватного хайперлупу або ви не навчилися телепортувати себе та товари за допомогою сили думки. А ось енергетика та видобувна промисловість втратили понад двадцять мільярдів. Тільки за останній рік втрати в енергетиці виросли аж на дев'яносто три відсотки. Та час вже переходити від аварійних ремонтів до повноцінної модернізації. Не оминула війна і освіту з наукою. тринадцять мільярдів доларів – це ціна майбутнього покоління. Бо як не крути, без нових фахівців ми ризикуємо назавжди застрягти в минулому. Так що навчальні заклади – це не витрати, це інвестиції. Але не все так просто. Загальні економічні втрати України становлять ще більшу цифру – п'ятсот вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Тут лідери – торгівля та промисловість, сільське господарство і знову енергетика. Найгірше постраждали прифронтові області – Донецька, Харківська, Луганська, Запорізька та Херсонська. Загалом сто вісімдесят два мільярди доларів – це майже третина усіх втрат. Київ і область втратили сто тридцять один мільярд. Чому ж у підсумку п'ятсот двадцять чотири мільярди?
Тут все просто. Руйнування відбулись в густонаселених, економічно активних регіонах. По-друге, врахована принципова позиція – відбудуємо краще, ніж було. Ну погодьтесь, повертатись в радянську архітектуру і технічні стандарти – це як після айфону користуватись кнопковим телефоном. Ніби працює, але вже не хочеться. Далі, хто ж платитиме? Ключовими інвесторами є міжнародні партнери, але роль українського бізнесу теж буде величезною. Наприклад, компанія ДТЕК вже зараз ефективно відновлює енергомережі у деокупованих регіонах. Майбутнє за зеленою енергетикою: сонячні станції, вітрові електростанції, біогазові заводи та когенераційні установки. Плюс нові блоки на діючих АЕС. І тут вже не до екоактивістів, це справжня стратегічна необхідність. Важлива і роль логістики, інвестиції в регіональні логістичні хаби та порти. Бо експортувати новою поштою пшеницю до Африки – це, ну, не найкраща бізнес-модель. Промисловість – це ще одна важлива складова. Втрата металургійних підприємств у Маріуполі – це не лише втрачені метали, а й втрачений потенціал. Але з іншого боку, це шанс створити нові промислові центри у безпечніших регіонах, уже з нуля і за найновішими стандартами. Не забуваємо і про державні кошти. На дві тисячі двадцять п'ятий рік держава запланувала майже дванадцять мільярдів доларів на великі інвестиційні проекти і ще понад п'ять мільярдів на різні соціальні програми. Але є один нюанс. Близько десяти мільярдів ще немає, вони лише в планах. Це як планувати відпустку, маючи гроші лише на квитки. Готель шукатимеш уже по дорозі. І ось тут питання, хто це профінансує? Міжнародні партнери не поспішають просто так давати гроші. Різні міністерства зараз готують різні варіанти моделей, як саме приземляти кошти, як мінімізувати наші класичні країнові ризики та корупційні болячки. Тут не обійтись без прозорості, ефективності та цифрових платформ, таких як Dream, які допоможуть відстежити кожну копійку. Якщо пропустили наш минулий випуск, де детально ми розбирали цей проект, посилання у описі. Отже, п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів – це не просто цифра, це символ нового старту. Це можливість побудувати країну, у якій хочеться жити, а не просто виживати. Але це ще не про стрибок у двадцять перше століття, адже на це потрібні ще більші кошти і складніші моделі, і залучення і використання коштів. Про це ми ще будемо розповідати, адже ця історія писатиметься протягом цього року. Пишіть у коментарях, які саме напрями, на вашу думку, треба зробити пріоритетними. Бо відновлення України – це наша спільна справа, і майбутнє залежить саме від нас. З вами був Олександр Ваховський. Побачимось у наступних відео.